Джо Байден звернувся до американців із промовою з овального кабінету, де пояснив, чому він вирішив знятися із перегонів і не балотуватися більше на виборах цього року. Цієї промови багато хто чекав у Сполучених Штатах. Це перше публічне звернення президента після його рішення про те, що він знімається із цієї кампанії. Ми транслювали його наживо на цьому каналі з перекладом українською. Втім, розуміємо, що була пізна година в Україні, тому, як і обіцяли, повертаємося до обговорення із більшою кількістю реакцій і з основними моментами. Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою. Сьогодні вона працює в Білому домі. Юлія, вітаю тебе. Радий в ефірі бачити. Давай згадаємо основні моменти промови американського президента вчора. Про що він сказав, Юлю, на чому він зосередив і як пояснив своє рішення не балотуватися цього року.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів. Дійсно, промова в Білому домі, в овальному кабінеті була надзвичайно важливою. Звернення до країни у прайм-тайм з овального кабінету приберігають на найважливіший час, коли президент дійсно хоче донести щось до країни. Це четверта була така промова під час його президентства. І Джо Байден у цій промові, він спробував пояснити, як йому вдалося це непросте рішення. Він сказав, що він надзвичайно поважає цю посаду, що бути президентом було честю для нього. Він продовжує, звісно, він не іде. Але він говорить, що у цей момент країна для нього важливіша. І у цей момент він вирішив, що дуже важливо зараз передати естафету новому поколінню. Для чого? Для того, щоб захистити демократію. І, Остапе, так виглядало, що ця промова була початком довгого прощання Джо Байдена із його політичною кар'єрою. Він служить країні вже понад п'ятдесят років. Він спочатку був сенатором, ми знаємо, потім віце-президентом, зараз президентом. І у нього, звісно, лишається ще шість місяців його терміну. Але на підтвердження того, що це був початок його прощання, власне, те, що, може, не побачили ми на екранах, ми знаємо, що в овальному кабінеті на той час була присутня навіть його родина. Була присутня Джил Байден, його дружина, його син, його онуки. І це ще раз підкреслює, наскільки важливою була ця промова. Але давай, власне, послухаємо слова президента Байдена щодо того, як він ухвалив це рішення.
It's been the honor of my life to serve as your president.
Служити вашим президентом було честю мого життя, але захист демократії, про який йдеться, є важливішим за будь-яку посаду. Я черпаю сили і знаходжу радість у роботі для американського народу. Але це священне завдання вдосконалення нашого союзу – це не про мене, це про вас, ваші родини, ваше майбутнє. Це про ми, народ. І ми не можемо про це забувати. І я ніколи не забував.
Остапе, і, звичайно, не лише а, просто американці, виборці дивилися промову Джо Байдена. Також так виглядає за цією промовою, яка тривала всього десять хвилин, і стежив і його колишній суперник Дональд Трамп, кандидат від республіканської партії на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. І Дональд Трамп пізніше у своїй соцмережі Truth Social а, зробив кілька постів, і один із його постів він сказав, що абсолютно була жахливою промова, і він сказав, що навіть мало що було зрозуміло із цієї промови. Ще в одному твіті він сказав, що як і Джо Байден, так і Камала Гарріс є надзвичайно поганим вибором для країни. Знову ж таки, це реакція від колишнього суперника Джо Байдена Дональда Трампа.
Юлю, чи згадав щось у своєму зверненні Джо Байден про Україну вчора?
Остапе, вчора була низка тем у цьому зверненні, і окрім того, що Джо Байден кілька разів закликав американців подумати про надзвичайно важливий вибір, який вони будуть робити цього листопада, він також і говорив про ті речі, які він вважає своїми здобутками, здобутками свого президентства, і що він хоче ще встигнути в наступні майже шість місяців. І серед речей, які він перелічив, що для нього важливо, він сказав, що дуже важливо зберегти альянси у світі, зокрема і альянс на підтримку України і протидії російській агресії. Давай, власне, послухаємо і цей фрагмент.
You know, I will keep working to ensure America remains strong.
Я продовжу працювати, щоб Америка залишалася сильною та безпечною та лідером вільного світу.
The first president in this century to report to the American people the United States is not at war anywhere in the world.
Я перший президент у цьому столітті, який звітує американському народу, що Сполучені Штати не воюють ніде у світі.
We'll keep rallying a coalition of proud nations to stop taking over Ukraine.
Ми продовжимо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна і не дати йому захопити Україну та завдати ще більше шкоди.
We'll keep NATO stronger, and I'll make it more powerful and more united than any time in all of our history.
Ми продовжимо зміцнювати НАТО, і я зроблю його сильнішим та більш об'єднаним, ніж будь-коли в нашій історії.
Doing the same for our allies in the Pacific.
Почули слова американського президента. Юлю, знаєш, що цікаво, перед цим у Дональда Трампа був мітинг у Північній Кароліні, його зустріч із виборцями, і він також там згадав про Україну. Втім, він спрямував свої слова на критику адміністрації Байдена і конкретно Камали Гарріс, віце-президентки, яка зараз так виглядає, буде його конкуренткою на цих виборах. От він згадав про її участь у Мюнхенській безпековій конференції. Ми знаємо, що Камала Гарріс тричі очолювала делегацію Сполучених Штатів, зокрема у дві тисячі двадцять другому році за п'ять днів до повномасштабного вторгнення Росії. Дональд Трамп про це згадав у своєму виступі. Давай послухаємо, що він сказав.
And when Kamala Harris was sent
Коли Камалу Гарріс відправили в Європу стримувати Росію від нападу на Україну, який це був жарт?
from attacking Ukraine, that worked out.
Як це спрацювало?
Russia answered by launching the invasion just five days after
Росія відповіла, розпочавши вторгнення лише через п'ять днів після її від'їзду.
left.
Путін сміявся з неї, ніби вона ніщо.
Nothing.
Вона ніщо, вона така погана для нас.
She's
Все, чого торкається Камала, перетворюється на повну катастрофу.
everything Kamala touches turns into a total disaster. She's destroyed San Francisco with politics.
Вона знищила Сан-Франциско своєю політикою. Перевірте, Сан-Франциско двадцять років тому було найвеличнішим містом нашої країни.
Check out San Francisco. twenty years ago, it was the greatest city in our country. Today, it's not a livable.
Сьогодні це місто непридатне для життя.
She'll destroy our country if she's elected.
Вона знищить нашу країну, якщо її оберуть.
Let
Тому ми не дозволимо її обрати. Ми не можемо цього допустити.
Юлю, до виборів залишається близько чотирьох місяців до інавгурації нового президента чи президентки, хто б ним не став, приблизно півроку. Вочевидь, зараз Камала Гарріс буде перебирати на себе роль і завдання щодо передвиборчої кампанії. Джо Байден сказав, що зосередиться на завданнях президента у той термін, до кінця свого терміну, який в нього залишився. На яких саме завданнях зосередиться президент, Юлю? Чи пояснив він, що він робитиме протягом цих шести місяців далі?
Та, Остапе, якщо говорити про президентську кампанію, то Джо Байден, зокрема, у своїй промові ще раз наголосив на тому, що американці мають дуже серйозно подумати, яку вони хочуть бачити Америку на майбутні десятиліття. І він ще раз висловив свою абсолютну підтримку Камалі Гарріс, назвавши її професійною, порядною, абсолютно чудовим кандидатом. Це, знову ж таки, те, що сказав Джо Байден. Але також, Остапе, вірно, він спробував окреслити, які завдання він хоче ще встигнути зробити як президент на цій посаді. І він сказав, що, зокрема, серед тих речей він перелічив, що він хоче збільшити підтримку урядову боротьбі із раком. Це одна із ідей, з якої він прийшов до офісу, власне, президентського. Також він сказав, що він хоче працювати над тим, щоб здійснити зміни до Верховного суду Сполучених Штатів. Також він сказав, що буде працювати над тим, щоб припинити війну між Ізраїлем і Хамасом у Газі. Сьогодні, до речі, у Білому домі буде прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. З ним окремо зустрічається і Джо Байден, і Камала Гарріс. І також він ще раз сказав про те, що він хоче, щоб цей союз країн на підтримку України, він зберігався і щоб цей союз працював над зупинкою Путіна. Вчора також, Остапе, цікаво, що в той час, коли Джо Байден вимовляв цю промову, в овальному кабінеті, як я говорила, була його родина. В е, Трояндовому саду тут у Білому домі зібралися сотні, власне, представників адміністрації Байдена, з якими він пізніше поспілкувався після цієї промови і подякував їм за роботу. А також Поза Білим домом на вулиці стояла теж група людей, невеликий протест, протест, який прийшов, люди, які прийшли подякувати Джо Байдену, а кожен за свої речі. І я поспілкувалася із кількома представниками, з кількома людьми, які брали участь у цьому протесті, і запитала у них, за що вони дякують Джо Байдену і що хочуть побачити від нього у наступні шість місяців, зокрема і з точки зору підтримки України.
He helped end the pandemic.
Він допоміг подолати пандемію, допоміг подолати економічну кризу, створену Трампом.
He helped end economic crisis that Trump created.
Він просунув дуже хороший кліматичний закон. Він допоміг Україні.
Um, he passed a very good climate bill.
Він зменшив ціну на ліки за рецептом, зокрема інсулін, який я приймаю.
He helped Ukraine. Uh, he he reduced the prices of
Він підтримав Ізраїль, коли його атакував Хамас сьомого жовтня.
Як щодо України, як ви оцінюєте його політику щодо України і що хочете, щоб він зробив наступні шість місяців щодо України?
Хочу F шістнадцять. Ем, Хочу, щоб вони літали і робили свою справу. Хочу, щоб е, було ще більше прийнято е, безпекових е, договорів, які ще більше зацементують підтримку е, Сполучених Штатів з Україною і е, ма- будуть мати е, послідовні стратегічні наслідки для України.
Цікаві так ці думки, Юлю. Ну, безумовно, питання, яке, я думаю, турбує багатьох українців, чи в наступні шість місяців, чи буде політика адміністрації рішучішою, чи буде вона сміливішою. А, є думки, що оскільки Джо Байдена не буде вже другого терміну, ми знаємо це напевне, можливо, він піде на якісь кроки, а, щоб е, довести справу до кінця або увійти якимось чином в історію. Це одні думки. Інші думки говорять про те, що політика буде залишатися послідовною і незмінною. Але знову ж таки будемо ми знати лише коли це побачимо, і будемо за цим стежити. Юлія, дякую тобі.
Безумовно.
Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була на зв'язку із Білого дому.